Я ще не навчився, як говорити про нього в минулому часі. Українського сина, українського героя, українського патріота і те, що найкращим чином характеризується як український націоналіст. Такими мають бути українські націоналісти. І так Росія провела денацифікацію нашого народу. І нічого в них не вийде. І чим би це не пояснювалося, або бажанням помститися нам за те, що ми стали на бій і зберегли державу, або бажанням залякати нас, ні того, ні того не вийде. Нам відомо ім'я вбивці Андрія Парубія. І ви це все знаєте. Його звати військовий злочинець Володимир Путін. Незалежно від того, хто би не був виконавцем, він є замовник і відповідач. У мене сьогодні червоний телефон від тих, хто хотів би висловити свої співчуття, і я приймаю ці співчуття разом з командою, разом з родиною, тому що Андрій для нас був рідною людиною. Величезна кількість лідерів держав, урядів, міністрів закордонних справ, парламентарів разом з нами сьогодні поділяють це горе. Ми точно зробимо все можливе для того, щоб знайти виконавців. Ми точно зробимо все можливе для того, щоб довести справу Андрія до перемоги. І я хотів би звернутися зараз до української влади. Ми дуже добре всі знали Андрія. І цінність єдності української держави для Андрія було понад усе. Візьміть уроки в Андрія. Це буде корисно і для вас, і для держави. У нас один ворог. І цей ворог Путін. І у нас одна мета. Це українська держава і український народ. Не забувайте про це, так як ми не забудемо про Андрія. Слава герою і слава Україні!